Донь, так хто це, я не зрозумів.
Єдинорог.
Єдиноріг? Ага. Гарно як виходить, різними кольорами, так?
Я що зробила?
Ви зробила? Давай.
Так, яким ще кольором не робили? Жовтим.
Ще жовтенький є.
Будемо жовтеньким?
Буду.
Вже і фіолетовим, і рожевим.
Ще ми зелений не брали. Ще є темно-зелений і світло-зелений.
О, так, зеленого немає.
Это спочатку жовте.
Дивись, ось такий темний. Ось такий пастельний трошки. Можна змішати.
Это спочатку жовте.
Гарний жовтий. Клас, це малювала дуже гарно. Молодець. Така серйозна, там сидиш малюєш. Білет модний у тебе.